Варвинський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав новий дерматоскоп. Дане обладнання установі надала благодійна організація «Фонд боротьби з раком» в межах реалізації програми відновлення доступу населення до медичної допомоги за підтримки USAID. Дерматоскоп – це оптичний пристрій, який забезпечить своєчасне виявлення раку шкіри. Обстежуватися та попереджувати серйозні захворювання відтепер пацієнти зможуть на первинному рівні.
Наші лікарі пройшли тренінги відповідні, підвищили свою кваліфікацію у користуванні даним дерматоскопом і тепер зможуть використовувати його на практиці.
Дерматоскоп компактний та може під'єднуватися до телефону. З його допомогою лікарі зможуть проводити детальну діагностику стану шкіри, виявляти злоякісні новоутворення на ранніх стадіях. Медична установа потребувала такого сучасного обладнання, розповідає Наталія Канцелярчик.
В першу чергу це обладнання надасть змогу надавати більш розширені послуги пацієнтам, що немало важливо. І пацієнт зможе не тільки отримати профілактику із розмови з лікарем, але й зможемо ми йому показати, якщо є якісь проблеми на шкірі. І вже тоді можемо направляти до більш вузького спеціаліста, якщо виникнуть якісь проблеми і лікар побачить якісь відхилення.
Новий дерматоскоп дасть змогу надавати більш якісні медичні послуги в громаді.